Вибиті вікна, спалені меблі та обгорілий фасад. 9 листопада рятувальники Хмельницького ліквідовували пожежу, що виникла на вулиці Проскурівській. Полум'я площею 1000 квадратних метрів гасили 48 пожежників та 10 одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки. За декілька годин вогонь погасили. Ось так після пожежі нині виглядає приміщення колишнього музучилища, у якому виховали не одне покоління музикантів. Проте вже 7 років споруда пустує. Після того, як музичний коледж переїхав у іншу будівлю, приміщення передали на баланс обласного краєзнавчого музею. А у 2021 році обласна рада виставила споруду на аукціон з умовою збереження архітектурної пам'ятки. Його майже за 30 мільйонів гривень виграв ТОВ «Проскурів Інвест». Згодом керівництво підприємства почало оскаржувати історичний статус будівлі. Після чого було проведено не одне судове засідання з цього приводу. 19 листопада мав би відбутися черговий розгляд справи. Проте за 10 днів до цього приміщення згоріло. Слідчі підозрюють, що причина займання – підпал.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна, і частина 2 передбачає, що це було вчинено шляхом підпалу. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 10 років.
Нині розслідування триває. Слідчі вивчають матеріали. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».